Трошки, дорогі друзі, про перипетії дипломатичні навколо торгівельної війни, яку Дональд Фредович, по суті, стартанув нещодавно на такій вечері звані. Дональд Фредович вийшов і сказав, що вони дзвонять в паніці всі і цілують мене в дупу. Егоїзм пана взагалі зашкальний. Ми це всі чудово знали, розуміли, і це проблема. Але цікаво, що на сьогодні хто справді може домовитися з Трампом і що взагалі будуть робити країни для того, щоб нівелювати його деструктивний вплив. Все ж таки можна розділити на сьогодні два типи країн, до яких Сполучені Штати будуть ставитися. Бо була думка, чи Трамп піднімає ці мита, аби домовитися, або він піднімає мита, аби справді воювати зі всіма і ізоляціонуватися. У мене думка така, що він є тип країн, де він хоче домовитися, і рано чи пізно вони домовляться, бо справа не тільки в Трампі, а справа взагалі в Америці і в тих колах промислових, виробничих, бізнесових, які так чи інакше мають великі інтереси в країнах, особливо Заходу, і країни, які є ворожими, до яких Америка справді буде ставитися серйозно, і там справді почнеться серйозна митна війна. Отже, з такими країнами, як Південна Корея і Японія, вже на сьогодні там вони на фінальному шляху, аби домовитися, там хто цілує в дупу, Трампа не в дупу, але основна ціль – це вкласти у виробництво в Сполучених Штатах ще більше інвестицій. Думаю, що Трамп буде ходити там і розповідати, що от це good, good deal. Південна Корея заявила, що вже готова додатково 2 мільярди там вкласти в американську економіку. Японія про це говорила, що вони готові інвестувати далі в американську економіку. От, я думаю, що так чи інакше домовленість буде зроблена. І, звісно, з Європейським Союзом тут все на столі, так чи інакше будуть вони домовлятися, тому що Європейський Союз – це надзвичайно великий ринок. І отак просто нагинати Європу не вийде. Більше того, я б, напевно, сподівався би на те, аби Європа взяла в певну кооперацію інші західні країни, зокрема, мова йде про Канаду, можливо, деякі азійські країни, аби вони якось спільно сформували певну координацію ринкову і вже з цієї платформи би комунікували напряму би з Америкою. Тому що Америці теж треба заробляти, і особливо треба заробляти технологічним компаніям. Чого Маск, в принципі, і почав дуже сильно наїжджати на Наварро, казати, що він дурень, ідіот. А воно так і є, бо в Америці вигідна торгівельна взаємодія з західним світом. Що ж все ж таки буде відбуватися? Я думаю, що є вже надія невелика, чому європейські індекси пішли вгору, чому все ж таки азійські там далі все ж таки падають, але щодо Японії і Південної Кореї є певна надія. Чому? Тому що все ж таки Америка буде вимушена домовлятися зі своїми партнерами, занадто багато інвестицій йдуть в Америку з цих країн, занадто сильні торгівельні взаємовідносини. Ще раз я повторюся, як казав в своїх відео раніше, отак просто взяти і зробити абсолютно чистий продукт від там окатиша якогось руди до високотехнічного продукту з доданою великою вартістю. Ну, це неможливо. Так чи інакше, щось десь буде вироблятися, йде спеціалізація і таке інше. Суть така, що Європа і Америка може не любити один одного, особливо американці там можуть гратися в тотальний там негатив, але все ж таки їм прийдеться знайти спільну мову і взаємодіяти. І Трамп хай називається «Цілують мене в сраку», він буде своєму електорату так чи інакше пояснювати, що він там всіх переміг наліво-направо. Але, ну і його те, що він війшов в такий клінч з Китаєм, Китай більше буде тиснути теж, це теж плюс, тому що це так чи інакше на рік-два введе певну стагнацію світову економіку, а це дуже сильно вдарить по нафті і газу. І для нас це великий плюс. Тому що ми і так зараз не дуже то й розвиваємося. У нас війна широкомасштабна, у нас вигоди від росту світової економіки не так і багато, ми і так знаходимося там на підтримці, і нас підтримують так чи інакше. От. І плюс наше продовольство не падає в ціні, ще раз кажу. Це великий плюс. І будемо сподіватися, що так буде далі. А зменшення цін на нафту і на газ є гарною можливістю переформатувати, реіндустріалізуватися Європі, розкачати оборонку. Тож це взагалі дуже гарний фактор, моя така думка. Європі буде не так погано, як вона собі думала. Тож, отакий процес цілування в дупу Трампа, як він там назвав, але Америці без партнерів західних діватися нікуди. Тож прийдеться Трампу все більше чути оцю всякі цікаві такі об'єднання зараз конгресменів проти нього і проти взагалі можливості вводити мит. Зараз хочеться обрубати йому. Ну і Маска, і інших представників, так чи інакше йому прийдеться. От поки така от ситуація. Всім всього найкращого. До побачення.